Підтримують нові таланти. У Львові презентують третю оркестрову академію, яка об'єднає на одній сцені молодих музикантів та досвідчених артистів в єдиний творчий колектив, дасть поринути у світ музики та виступити разом на великій сцені. Серед гостей музичного колективу відомий диригент з Австрії Олександр Гордон. Він же вкотре приїжджає до України, щоб показати підтримку у час війни та єдність з українським народом, а також поділитися з юними музикантами досвідом роботи у найкращих оркестрах світу.
Is a very special uh, program because we work also with the students of the uh, college, uh, musical college, and investment in the young generation is especially important now for Ukraine, where all um, uh, we have to build bridges and ties to, to, to the West, to Europe, to its school, and uh, through the repertoire and the
Це особлива програма, бо ми працюємо зі студентами з музичних коледжів і навчаємо їх, вирощуючи нове покоління, що особливо важливо саме зараз для України, щоб будувати мости між Західною і Східною Європою. Ця академія не є новим винаходом, оскільки ця практика для західних країн є невід'ємною частиною виховного процесу молодих музикантів.
Цього разу на концерті оркестр подарує слухачам не лише класичну четверту симфонію Бетховена, але й презентує твір українського композитора Івана Небесного. Відтак для учнів це можливість не просто відчути себе частиною справжнього оркестру, а наблизитись до мрії.
Я дістала великий досвід гри в оркестрі. Це для мене величезний плюс надалі. Ти сидиш і думаєш в себе в голові, як з тобою грають професійні музиканти, приїхав диригент за кордону, в тебе очі просто вилізають на лоба, такий вау! І сюди попасти – це моя мрія. Десь надалі буду пробувати вступати сюди.
Дуже цікаво, по-перше, що все на англійській, це якби практика є на англійській. Е, ну і бо більша частина диригентів е, всі, всі по-разному, якби по-своєму диригують, тому це теж якби досвід. Воно дуже потім допоможе всім мені е, далі в майбутньому житті.
Кожен з учасників має особистого наставника, який передає додаткові знання та допомагає розкрити творчий потенціал. Крім цього, за словами менторки Ольги, спільна робота допомагає дітям зрозуміти, що означає бути частиною великого творчого колективу.
Ідея академії дати зрозуміти, як це бути, бо це абсолютно інша специфіка грати самому і грати в оркестрі. Ми сидимо по двоє, і тут немає я вчитель, ти студент. Тут в парі, за пультом і група. Це команда, ми мусимо бути разом.
В оркестрі зазначають, що надалі планують проводити академію вже чотири рази на рік, а також залучатимуть меценатів з цілого світу, щоб створити учасникам стипендії і підтримати обдарованих у навчанні. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.